Єновина, друзі. Чому мовчить Зеленський? Дослухайте до кінця. Це на моєму основному каналі заблокували відео «Чому мовчить Зеленський? Чи знала влада про розкрадання грошей?». Я там розповів про суть саме, як розкрадали кошти на захисних спорудах. Це катастрофа. Зараз у нас влада, от щойно новина, закликає МАГАТЕ збиратися, тому що росіяни б'ють по підстанціям атомних станцій, а там ми чули, як влада краде, краде на підстанціях атомних станцій, бере десять-п'ятнадцять відсотків. Це в прослушці було. І я там задав запитання, чи знав про це Зеленський. До речі, напишіть, чи знав про це Зеленський, про ці всі розкладання, про ці, ну, жахи, які ми сьогодні почули і чуємо далі. Це не скандали, це кінець влади Зеленського і кінець цього уряду. Уряд має піти в відставку. Це однозначні речі. А ви підписуйтесь на резервний канал, тому що, ну, можуть заблокувати будь-що. Це тиск на журналістів, це відбувається в нашій державі. Ну, це попирання свободи слова, тому що тобі блокують відео через якісь там ймовірні ботоферми. Тому підписуйтесь на цей TikTok канал Разумовський Рес, і щоб ми з вами не губили, як то кажуть, зв'язок. Ну і телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля. Підписуйтесь.